Остап Ступка заговорив про одруження з молодшою на тридцять п'ять років коханою. Як відомо, актор у стосунках з двадцятитрирічною журналісткою театрознавицею Маргаритою Ткач, і вони разом вже приблизно півтора роки. І от журналісти Т С Н крапка U A поцікавилися, чи не планує він найближчим часом одружитися. На це Остап Ступка зазначив, що його кохана Маргарита планує, а от він поки що ні. І додав, що через це у них іноді виникають суперечки. А от сама дівчина каже, що не квапить актора з рішенням офіційно оформити їхні стосунки. Але при цьому і жартує, що до цього каже чоловіку, що планує колись вийти заміж, і якщо він цього не захоче, то буде, напевно, хтось інший. Остап Ступка називає плани Маргарити Ткач радикальним підходом, але все ж таки, коментуючи їхні стосунки, обмовився, що все може бути. Мовляв, він може передумати у будь-який момент, і що в нього чотири шлюби за плечима, тож попереду, можливо, п'ятий. До слова, актор також розповів, як у них з Маргаритою закрутилися стосунки. Виявляється, історія кохання почалася з інтерв'ю. Зокрема, дівчина брала у нього інтерв'ю для інтернет-видання про культуру. Маргарита Ткач каже, що спочатку вона не думала, що професійне спілкування переросте у щось більше, і півтора місяці вони після знайомства просто говорили про мистецтво. Однак, як вона каже, Остап Ступка вирішив взяти ініціативу в свої руки і вивів їхні розмови з культурних тем на особисті.